Вітаю на каналі Bodan Agro. Сьогодні у нас 10-й день експерименту вирощування полуниці сорту Мурано на гідропониці у гроубоксі. І сьогодні, як я обіцяв, поговоримо про добрива, які я використовую. І вже у мене були деякі помилки. Зараз розкажу які. І я поки що збираю систему поливу, поки що все це поливається вручну, але скоро вже запущу автоматику. Тож дивимось. Почнемо з результатів. У нас пройшло 10 днів. Що у нас відбулося? Коренева шийка стала ширшою, кущ поділився. Ось один, ось два. У нас виросло отаке молоде листя. Один і ось другий. І у нас починає рости квітконос. Он він, квітконос. Для порівняння ось розсада, яку я висаджував. Ну, це касетна розсада. Тобто, якщо так поставити, то можна порівняти. Оце я висаджував, оце ось через 10 днів. То те, що в горщику, 10 днів. Різницю ви бачите. Оце ось розсадне листя. Коли виростуть оці листя, я це приберу, вони не потрібні. Ось, до речі, ще для порівняння, ось вирос лист, це за 10 днів. Оце вже вирос лист тут. Вон там росте ще один. А от розсадний лист. Тобто розсадний лист, він потрібен тільки на перші там 2 тижні для фотосинтезу. Коли вже починають рости листя, ну, як би мовити, які будуть постійно працювати, то розсадні ми вже прибираємо. Ну, ось ще кущ. І вон він, квітконос вже йде. Якщо порівнювати з мінеральною ватою, да, тут же ж цікаво з мінеральною ватою, то тут процес трішечки повільніше йде, ось він, лист починає рости, але тут два фактори. Перший – це те, що тут було ж мите коріння, вона притормозила. А тут я не мив коріння, ну просто висаджував отак у торфі. На мінваті не можна так просто висаджувати у торфі, тому що тут цей торф, він буде, ну, спотворювати мінеральну вату, не можна так. А в торф можна, торф до торфа контує, так би мовити. Все нормально. Але я думаю, мінеральна вата наздожене. І ще один фактор – це те, що я трішечки намудрив з добривами. Зараз поясню. І так, використовую ось такі добрива, Гідропро, ось він тут бак А і бак Б. Це для гідропоники добрива використовується. Що тут в них цікавого? А тепер, що в цих добривах цікавого і що я намудрив. Дивіться. У нас тут є профіль живлення, ось він. Тобто у нас азот, фосфор, калій, кальцій, магній, залізо, мідь, марганець, цинк, бор і молібден. Тут написана кількість, концентрація грам на літр Ну, це у нас концентрат. Ми його розбавляємо, оскільки там у 1000 разів майже. І у нас виходить вже міліграми на літр. Тобто оце профіль живлення полуниці. Тобто нас цікавить більше співвідношення між елементами живлення. І тепер увага! Тут у цьому добриві немає сірки. А сірка – це необхідний мезоелемент. Без нього не буде рости полуниця. Я спочатку якось забігався, не звернув на це увагу. І коли я брав свою воду, то я її підкисляв азотною кислотою, ну тобто збільшував ще НО3. Ну, думаю, на старті нормально буде. І додавав ці добрива і поливав. Ну і якось не звернув на це увагу. А потім дивлюсь, що на мінваті повинна відставати рослини трішечки, але не настільки. Ну тут видно, що вони відстають. Ось тут яке листя вже наросло за 10 днів. А тут, ну, таке, ну не дуже. І я почав вже ж розуміти, що в мене сірки нема. Тут в торфі якась сірка є, і рослина її вживала і нормально розвивалася. Ну тут якийсь запас є. А тут на мінваті, що ти налив, те і є, тут сірки та нема. І затормозився ріст, бачите, із-за сірки. Що я зробив? Я просто змінив розчин, я взяв не азотну кислоту, а сірну кислоту. І у мене вода, значить, йде спочатку 700 мілісіменсів, і в мене там в основному гідрокарбонати кальцію. Ці солі дають гідрокарбонати кальцію. І pH у мене на вході 7,5. Я додаю, ну я на 20 літрів робив розчин, я додавав 7 мл сірчаної кислоти H2SO4. В мене pH падав до 6,2. Потім я додавав 10 мл цього добрива і 10 мл цього добрива в один бак. При таких концентраціях можна. Головне концентрати не змішувати, бо буде осад. І в мене можна сказати, що тут з'являється сірка. Тобто в сірчаній кислоті є сірка. І концентрація там нормально виходить, там приблизно, я перераховував, десь 36, так 40 мг на літр. Тобто те, що потрібно. Я змінив формулу, от зараз пролив мінеральну вату, спеціально багато налив розчину, щоб змінити, ну, щоб наситити і сіркою теж, змінити розчин. Тепер, що стосується концентрації, то зараз я використовую концентрацію вже робочого розчину 1200 мілісіменсів. Буду її трішечки збільшувати.
Коли вже рослини будуть збільшуватися у розмірі. Тепер те, що стосується поливу. Ось у мене бак А, так, і аналогічно ось він, бак Б. Що я спочатку хотів зробити? Я туди поставив ось електромагнітні клапани, нормально закриті. Ну і оце ось провод, я його під'єднав до реле часу. Коли мені потрібно, подається 12 вольтів, клапан відкривається і поливається. Я спочатку хотів поставити ось сюди одне відро ось сюди нагору і одно відро сюди нагору. Потім, ну, вони з'єднувалися б через цей тройник, потім би йшла магістраль отак. І з магістралі вже у мене виходили б крапельниці. Ну, ось такі крапельниці, ось вони. 2 літри на годину вони дають. Ну, от би я би їх ставив ось сюди на магістраль, отак згори. І сюди вони б капали. Але коли я тестував систему, вода просто не пішла, електромагнітний клапан просто самотьоком не пропускає воду, треба ставити насос. Тому я трішечки систему поливу зміню, все ж таки поставлю насоси. Я їх вже замовив, зараз вони мені прийдуть 2-3 дні, я це все встановлю і зніму ще одне відео, вже покажу, як система працює. В принципі, на першому етапі, перші 2, навіть 3 тижні можна вручну все це поливати. Рослини багато води не п'ють, тому можна поки що так обійтися, але вже скоро я не встигну. Там треба буде робити, коли полуниця буде плодоносити, десь 12-15 поливів буде за день, але по одній хвилині. 50 десь мілілітрів за один полив. Ну, це я все буду розказувати. Також, так що таку маємо ситуацію, такі поки що результати. Ну, слідкуйте, це цікаво. Будемо дивитися, що буде далі, вийде, не вийде, подивимось. До наступного відео.